И он дружковчан охотно поддерживал, приглашал, чтобы они там учились.
Дізнатися, чим можуть бути корисними донеччанам у подоланні кризи, до Дружківки приїхали столичні діячі культури на чолі з Дмитром Стусом. Екскурсію розпочали із міського краєзнавчого музею. Тут його співробітники презентували Дмитру Васильовичу історію життя відомих земляків, особливу увагу приділивши експонатам, які пов'язані з Олексою Тихим.
Не можна весь час одних і тих же людей переконувати в тому, щоб стати ще більшими патріотами. Треба запросити до себе тих людей, які сумніваються, треба запросити до себе російськомовних дітей і показати, що нам є чим пишатися.
Для того, щоб зменшити цю інформаційну прірву між українцями, Дмитро Стус за підтримки порталу EXUA відкрив безлімітний сервер, започаткувавши електронну бібліотеку 1576. На його думку, це дозволить молодь наблизити до літератури, зокрема й до української класики. На Донеччину Дмитро Стус прибув з ще однією місією – вдихнути життя в місцеві музеї, аби вони також стали популярним місцем для корисного дозвілля дітей. Дружківка для реалізації цього проекту обрана не випадково.
Декілька міст розглядалося на цей проект. За останніми даними обрана саме Дружківка. Чому? Тому що є база, є люди, які працюють з Малою академією наук, є краєзнавці, які працюють на відродження історії міста, на відродження історії Донбасу взагалі.
Проект відродження національних культурних традицій Донеччини включатиме в себе три напрямки. Перший має назву «Невідомий Донбас». Його мета – зібрати факти про історію рідного краю, починаючи із заселення до сучасності, з подальшим його оцифруванням. Другий має згуртувати навколо себе юних журналістів, дослідників, у тому числі з-поміж переміщених осіб. Його робоча назва «Через терни до зірок». Ще одна гілка програми працюватиме з учасниками Малої академії наук.
У кожного часу є свої герої. І героями не становляться, точніше, не народжуються, а їми становляться. Діти, які сьогодні навчаються в школах, в коледжах, в академіях, це та категорія, з якою потрібно працювати, піднімати українську ідею.
Музей Шевченка, бібліотека 1576 може надавати допомогу, яку буде залежати від зустрічей тут в бібліотеці, тут в музеї. От, є музичні школи, бракує нот. Окей, ми можемо зробити, засканувати ці ноти, вислати, тут їх можна роздрукувати, і діти матимуть там, захочуть грати Бітлз, захочуть, будуть грати Любу іншу музику.
Даний проект підтримується музеєм Тараса Григоровича Шевченка і благодійним фондом. Його привілеями мають стати інноваційні методи подачі інформації.
Разработать те программы и те, внедрить их, которые предлагает на сегодняшний день Дмитрий Васильевич, позволит наполнить каждодневную жизнь музея не только экскурсиями, но и постоянно действующей когортой как родителей, так и детей. Вот мы планируем внедрить три проекта. Через игру к знаниям.
У рамках візиту сина відомого письменника Василя Стуса, життя і творчість якого тісно пов'язана з Донеччиною, Дмитро Стус зустрівся з краєзнавцями міста, відвідав позашкільні навчальні заклади, поспілкувався з іншими фахівцями. Після вичерпної підготовчої роботи сторони підпишуть меморандум про реалізацію запланованого просвітницького проекту.